Привіт, е, друзі! Е, Сьогодні розберемося, що таке DataHaven. І це не просто ще один блокчейн-проект, а справжнє майбутнє сховище майбутнього. Я покажу вам і розкажу, чому їхній рестейкінг — це щось дуже цікаве і корисне навіть для неайтішників. Поїхали! Почнемо з такого, що таке DataHaven. Отже, DataHaven – це нова веб три інфраструктура, яка вирішує м, вічну проблему, яка як надійно зберігати дані в децентралізованому світі, так скажемо. Це, це як Dropbox чи Google Диск, але на стероїдах, <laughs> е, де ніхто не зможе підглядати або видаляти твої файли. Все тримається не на одному сервері, а на багатьох вузлах по всьому світі. Дані захищені, зашифровані і розкидані по мережі як мозаїка. І найголовніше, це не просто сховище, а економіка з токеном H E V, що стимулює користувачів до чесної участі. В чому унікальний аспект? Це, напевно, рестейкінг. Е, Ну, давайте до, до родзинки. Це саме є він, рестейкінг. Зазвичай, коли ви стейкаєте токени, ви блокуєте їх, щоб підтримати мережу і отримати якусь винагороду. Але DataHaven пішли трошки далі. Вони, ну, тут ви зможете рестейкати свої токени з інших мереж, наприклад, Ethereum або навіть з самого EigenLayer всередину DataHaven. Е, Ну, уявіть собі, що ваші ефіри вже працюють в одній із мережі, і завдяки DataHaven вони можуть паралельно приносити ще користь і тут, не, не переміщаючи їх. Це якщо б ваші гроші працювали одночасно в кількох банках, ну, якщо це так сказати коротко. Таким чином, DataHaven не просто будує мережу з нуля, а інтегрує інші екосистеми, роблячи веб три більш взаємопов'язаним. М, Спитаєте ви, навіщо це звичайному користувачу? Ну, якщо ви розробник або просто хочете зберігати щось важливе, документи, N F T, метадані, архіви, DataHaven може стати для вас надійним бекендом. А якщо ви холдите H E V, ви, ну, в майбутньому, якщо ви будете холдити H E V, ви можете брати участь у стейкінгу, підтримувати мережу і отримувати винагороду. Ну, вважаю, що, напевно, саме важливіше я вам розказав. Отак от. Коротко про DataHaven і про те, як рестейкінг перетворює звичайне холдимо токени на щось потужніше. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь е, або напишіть в коментарях, що, що вас цікавить, я постараюсь відповісти в коментарях. Ну і до зустрічі в наступних відео.